Вітаю! Я Анна Половинник, і ми продовжуємо цикл відео по першій психологічній допомозі. Сьогодні ми поговоримо про протокол надання першої психологічної допомоги при страху. Отож, які ознаки прояву страху? По-перше, це захоплення уваги об'єктом, що викликає страх, і нездатність самостійно відволіктися від нього. Тобто людина не бачить інших стимулів і через що виглядає неуважно і робить помилки і діє не зовсім адекватно ситуації. По-друге, це сильне, сильне серцебиття, збліднення та поверхневе дихання. По-третє, це сильне напруження м'язів, особливо тих, що відповідають за згинання рук. І це заважає робити координовані плавні рухи, тобто рухи, вони такі, знаєте, наче руками відбуваються. По-четверте, це знижений контроль власної поведінки, і п'яте – це можливе намагання втекти з місця небезпеки. Який ж алгоритм допомоги? Перше, ми оцінюємо небезпечність ситуації для себе і людини, убезпечуємось і усі наступні дії робимо з урахуванням фактори небезпечності ситуації. Друге, це робимо припущення щодо стимулів, об'єктів, тобто того, що викликає страх, да, ті об'єкти, які найбільш пов'язані з виникненням реакції страху, і спробуємо прибрати їх з поля уваги, наприклад, з поля зору, слуху тощо. Ну, якщо, наприклад, це якийсь зруйнований будинок, то ми можемо повернути людину спиною до цього будинку, щоб вона не бачила цього. Третє – це допомогти людині оволодіти собою. Ми кладемо її руку собі на руку, але при цьому ви, як спеціаліст, який допомагає, маєте бути спокійним. І щоб людина відчувала ваше спокійне дихання. Спонукайте людину дихати з вами в одному ритмі. Керуйте процесом, проговарюйте. Вдих, видих, вдих, видих. І робіть це повільно, плавно, глибоко і рівно. Можете використовувати дихальну вправу для заспокоєння, наприклад, вдихати глибоко в живіт і повільно видихати. Дайте людині попити холодної води, нехай вона п'є такими дрібними ковтками. Чи дайте посмоктати м'ятну цукерку, тому що сам процес ковтання, смоктання, він заспокоює і відволікає увагу від зовнішніх об'єктів. Четверте, якщо людина говорить, то слухайте її, проявляйте зацікавленість, співчуття, розуміння та терплячість, тому що це є досить важливо. П'яте – це відволічіть людину від ситуації, яка викликає реакцію страху. Задайте якісь питання, чи попросіть її щось зробити, що займе її увагу, ну, наприклад, перелічити е, речі в приміщенні, пограти в ігри в телефоні тощо. Шосте – це розімніть найбільш напружені м'язи плечей, передпліччя, шиї та потилиці, але обов'язково питайте дозволу. Всі доторки до тіла іншої людини тільки за її згодою. Сьоме – це спробуйте мобілізувати власні ресурси людини для подолання страху, актуалізуючи важливі для неї мотиви. Восьме – це оцініть здатність людини адекватно оцінювати ситуацію і контролювати свою поведінку. Дев'яте – ви можете навчити людину вправам, що суб'єктивно знижують гостроту переживання небезпеки. І десяте – це порадьте батькам або близьким наглядати за людиною і приймайте рішення щодо здійснення заходів нагляду, психологічної або медичної допомоги. Отож, підсумовуємо, що ми робимо під час прояву страху. Оцінюємо ризик, прибираємо або відводимо увагу від стимулів або об'єктів страху, допомагаємо оволодіти собою, терпляче слухаємо, відволікаємо через діяльність, мобілізуємо ресурси людини, пропонуємо роботу з фізичними навантаженнями, оцінюємо здатність адекватно поводитися та контролювати себе, вчимо прийомам вправам, що зменшують рівень страху, і за необхідності нагляд, ізоляція, медична або психологічна допомога.